Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла у Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки. Ділок пропонував ухилянтам сховатися від мобілізації під виглядом працевлаштування до місцевої агрокомпанії, що має статус критично важливого підприємства. Вартість таких послуг становила 10 тисяч доларів.
За даними справи, організатором оборудки виявився 55-річний житель Черкащини. Він підшуковував потенційних призовників та пропонував їм за гроші працевлаштування до аграрного підприємства, що забезпечить економічне бронювання. Таким чином, ухилянти могли б виїхати за кордон до країн ЄС. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час одержання частини хабаря. На підставі зібраних доказів Служби безпеки фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою. Зловмиснику загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.